Книжка Алекса Мілвей "Готель Фламінго". Розділ дванадцять. Попередження. Ганна звикла до скарг гостей, але міс Антарктична перевершила всіх. Тільки-но королівська родина оселилась, вона одразу ж покликала Ганну до холу. "Краще вийдіть на новий рівень, міс Дюпон", сказала вона з кам'яним обличчям. "Якщо якість не поліпшиться, король, королева залишить готель". "Я знаю, досконалість понад усе", втомлено промовила Ганна. "Саме так", підтвердила міс Антарктична. Вона зітхнула та продовжила. "Я не впевнена, що це гарна ідея, ураховуючи те, що тільки сталося, але король питається, чи можна організувати сюрприз на день народження королеви завтра ввечері. "Вечірку?" перепитала Ганна. Мадам Пінгвін кивнула. "Може, на терасі? Усе ексклюзивний вхід тільки для запрошених. Щось у такому дусі". "Я почну організацію, організацію зараз же", відповіла Ганна. "Для нас це буде велика честь". "Гаразд", сказала міс Антарктична. "Я сповіщу короля і підготую запрошення". Вона пішла до ліфта, а Ганна повернулася до Лемі та й до стійки її реєстрації. "Тепер вони хочуть вечірку", дратувалася Ганна. "І тепер запрошені гості. Нам доведеться закрити терасу". Лемі занепокоївся. Він зрозумів, що це не сподобається всім іншим гостям готелю. "Я ж попереджав, що вони змусять нас побігати", сказав він. "Вечірка?" запитав містер Камо. "Як чудово, у мене буде привід гарно вдягнутися". Ганна та Лемі були дуже здивовані, побачивши ящірку біля рецепції. У його лапі був телефон, довгі пальці друку... друкували повідомлення. "Вибачте, сер, я вас не побачила", сказала Ганна. "Я би хотів поснідати завтра у своєму номері", сказав містер Камо. "Ви можете організувати доставку хліба чи лимон з лимончиками о восьмій годині ранку?" "Авжеж, сер".